За результатами відпрацювання заходів із протидії незаконному обігу тютюнової продукції на ринку підакцизних товарів, оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Головного слідчого управління Нацполіції припинили підпільне виробництво тютюнової продукції.
Організували незаконну діяльність жителі столичного регіону, а також Івано-Франківщини. Потужності виробництва дозволяли надсилати свою продукцію усім бажаючим у різних масштабах.
Вони обладнали виробничою лінією одне з приміщень, що знаходиться на території промзони у Броварах, і завезли туди сировину й тару для пакування. Потужності цеху дозволяли виготовляти 40 тисяч пачок цигарок на добу, а вже готову продукцію з підробленими марками акцизного податку або без них зловмисники поштою збували по всій території України.
Зрештою, правоохоронці зібрали усю необхідну інформацію для того, щоб затримати зловмисників. Також провели ряд обшуків.
Серед іншого вилучили лінію повного циклу для виробництва тютюнових виробів, майже 700 кілограм тютюну, а також більше 2000 коробок для фасування тютюнових виробів. Загальна вартість вилученого сягає 2 мільйонів гривень. Кримінальне провадження розслідується за кількома статтями Кримінального кодексу України за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.